Вітаю вас, дорогі мої глядачі, на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Записую це відео з прогнозуванням на щодень для нашої України, так як вже в нас це така теж традиційна рубрика, що чекає нашу Україну кожного дня. Сьогодні ми говоримо про період з 16 до 22 січня 2023 року. Сьогодні для прогнозування, як завжди, візьму дві колоди, енергетичне таро Ошо, і візьму також колоду таро дверей, таро ключів. І подивимося, яка буде енергія тижня загалом і яким буде кожен день в даний період з 16 до 22 січня. Отож, давайте будемо розпочинати. Так, загальна характеристика тижня: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І також тягнемо з таро ключів, таро дверей. Так, загальна характеристика тижня: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Також нагадую всім, що на моєму YouTube каналі є відео і прогнозування на різні теми, важливі, актуальні, які зараз є, скажімо так, на слуху. Ось, і заходьте, дивіться, шукайте, по можливості наші відео підписуйте. І для того, щоб ви були в курсі, коли я завантажую, які прямі ефіри, відео, які я завантажую, для цього підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал. Отже, давайте будемо розпочинати. По Таро Ошо у нас така ось карта, яка називається Грім і блискавка. І по Таро дверей ключів дуже схожа карта. Така ось у нас тут вона називається п'ятірка кубків, але намальована така жінка в вогні. І два цих аркани, ну, на жаль, але вони не є позитивними. Тому енергія наступного тижня буде доволі гостра. Я би сказав, можна навіть очікувати чергових масованих атак, тому що башня, ви знаєте, це загрози якраз повітряні. Ну, а тут напряму намальовано людина, яка от горить, так, дім, який горить в вогні. Тобто наш ворог за останній період добряче підготувався, і зараз, власне, що вони будуть робити? Робити чергований масований робити черговий масований удар по Україні, по критичній інфраструктурі. Як пам'ятаєте, коли ми з вами складали ефір, і цей ефір є теж збережений на 2023 рік, повністю по місяцях, місяць січень він випадав таким, ніби як, ну, загалом таким, типу, більше тихим. А от чим ближче до лютого, березень, ці карти будуть з'являтися, я думаю, частіше, тому що йде енергія загострення, і ворог, який захоче, оце, знаєте, як фінальна битва, так? Захоче енергетично і фізично максимально нашкодити. Звичайно, я ще роблю кожного тижня ефір детальні регіони та гарячі точки України. По них теж будемо дивитися більш детально, де ці загрози можуть бути більші чи менші, в які дні. Але так чи інакше, наступного тижня оцих загроз може бути доволі багато. Тому наше з вами завдання, вкотре я наголошую, бути уважними, бути обережними і слідкувати, бути пильними і прислухатися, і слідувати знакам повітряної тривоги, також не нехтувати ними. Мені здається, що ворог якраз за останній період піднакопичив цей ресурс, і от з наступного тижня, тобто з 16 по 22 число, загрози масованих ударів знову ж таки є. Дивимося, який день, можливо, тижня буде по енергії більш таким напруженим. Понеділок. Тут у нас аркан такий називається він Таро Ошо Шизофренія. Ось, а тут у нас випадає двійка пентаклів, перевернута. Що це означає? Ну, шизофренія, тут така, знаєте, пояснення одне дуже просте. Ми вже самі вже стільки часу і стільки днів живемо під цим психологічним, скажімо, всім цим тиском, що тут вже в дійсності можна, як кажуть в народі, дахом поїхати. От, і знову ж таки, можуть бути певні новини чи ситуації, де справді знову будуть от старатися психічно і психологічно давити. Тому в понеділок в плані інформаційному тримайте добрий простір в чистоті. Двійка пентаклів перевернута. Я би її сьогодні охарактеризував, що понеділок буде теж такий, знаєте, що нам буде хотітися якихось кращих перемін, більших перемін, але переміни, які відтерміновуються. Переміни, які відтерміновуються. І оскільки цей аркан перевернутий, знову ж таки, ворог, який в певних точках, в певних локаціях зможе теж пробувати завдавати певної шкоди. Дивимося, що по енергії в нас йде у вівторок. Тут у нас аркан Сімірка кубків, тут у нас аркан, який називається Intensity, інтенсивність. По цих двох арканах можна сказати, що вже з вівторка десь ворог може якраз спробувати готуватися активно і задіювати, власне, свій цей ресурс для спроби шкоди для України. Під знаком уваги йде якраз нічний час, коли Люди сплять. І сімірка кубків – це теж певні надії, певні сподівання, які, ну так, знаєте, знову ж таки, в очікуванні. Це можуть бути навіть ті обіцянки, про які багато хто говорить. Так, допомога вона прийде, та яка має прийти в свій час, але, по-перше, це знову ж таки буде відтягуватись. А по-друге, ще якісь тих обіцянок, які раніше говорили з там певними, можливо, країнами. У вівторок прийде певна якась така інформація, де скажуть, ну ми ще не готові дати, або ми не можемо дати, ми боїмося там ще більшої там напруги чи ескалації конфлікту там з Росією, ну і так далі. Тобто про це говорить сімірка кубків. З іншої сторони, з вівторка можуть і наші хоробрі воїни почати певні дії інтенсивні по вибиттю, вигнанню ворога з тих чи інших точок та регіонів. Так, це теж може бути. Тобто, як, ну, не те, що там масштабні контрнаступальні дії, але по певних точках і напрямках ця карта говорить, що відбиття ворога і повернення під контроль, власне, території України назад Україні, енергія цьому сприятиме. Середа. Ну ось маємо середа, тут у нас аркан таких закритих дверей, стукаємо знову, просимо про допомогу. Знову можуть бути в плані всеукраїнському і важливі зустрічі, і важливі переговори. Тобто, знаєте, по принципу стукайте і вам відкриють. Будемо стукати далі, таки та й відкриють. А тут по енергії аркан виснаження. От середа мені йде з таким знаком поки що з цих трьох днів найбільшої напруги, найбільшої уваги, коли ворог захоче так максимально і масштабно спробувати нашкодити. Тому в середу якраз наша уважність та обережність має бути максимальна. І спробує виснажити Україну ворог, спробує виснажити. Що це саме? Знову ж таки, загроза для критичної інфраструктури. От, може і не лише навіть для критичної, тому що ми самі знаємо, що вони готові на всяке різне, тільки щоб задовольнити свої якісь хворі і незрозумілі амбіції. Четвер. Тут такий аркан Slowing Down, тут аркан Сила перевернута. Знову ж таки, два аркани, які між собою говорять, сила перевернута, далі боротьба, далі супротив, який триває. Тобто, звичайно, немає в Україні у нас поки що спокою, активні бойові дії ведуться в багатьох напрямках, тому, знову ж таки, це питання десь більш загострення по лінії фронту. Slowing down для України по енергії – це теж якби відкриття, знаєте, нової ще плюс якоїсь можливості ключової. І цю карту я завжди називаю такими, знаєте, малими кроками до великої перемоги. Все-таки, власне, з четверга енергія, яка буде, де необхідно, можливо, ще плюс підкріплення, підсилення вона прийде. І як би там не було, що би там ворог зараз намагався захопити, з того, що захоплять, вибиті вони будуть 200%, навіть не 100%. Вибиті вони звідти будуть, і те, що належить нам, нам і буде повернено. Тому кажу, програш в якійсь одній конкретній ситуації це не означає програш у війні. Пам'ятайте, будь ласка, про це. П'ятниця. Аркан дружелюбності. І такі теж, от знову ж таки, бачите, будемо Україна, яка, от бачите, ламає якісь стіни, ламає якісь, знову ж таки, блоки, блокади. Аркан дружелюбності, тут карта «Йдемо на пролом», а тут маємо з чим йти. Аркан дружелюбності. Допомога дружня, підтримка, правильне партнерство, відкриття нових можливостей, нових доріг. Тому кажу, там, де до сих пір пройти не могли, і того, чого зрушити не могли, при правильній підтримці, от п'ятницю йде карта, нарешті, нарешті почнуться поступові зміни та зрушення. От бачите, все-таки поки що в плані енергії отак, перша половина тижня більш навіть напружена. Так, дивимось далі. Субота. Аркан процвітання і туз кубків. Пряма позиція. Король кубків, перепрошую, пряма позиція. Тут у нас такі два аркани теж дуже цікаві в поєднанні, тому що можна сказати, що якраз друга половина наступного тижня, особливо кінець, якраз от в плані процвітання, в плані допомоги, в плані підтримки, в плані надходження цієї допомоги та підтримки, він мав би бути доволі таким хорошим, плодючим, радісним та позитивним. Але ворог, який не спить і думає, чим би ще напакостити, нагадити, також в суботу ми маємо карту знак уваги, тому що це такий аркан перевертня. А взагалі в класиці король кубків – це підтримка правильних покровителів для нашої перемоги. Тому обережність зберігати треба буде. Ну і будемо очікувати все-таки в загальному, в глобальному плані, які хороші новини прийдуть до нас саме в другій половині наступного тижня, тобто в період ми говоримо з 16 по 22 січня. І нарешті наступна у нас неділя. Так, 22 січня, тут у нас аркан Тиша, тут у нас аркан Рицар Кубків теж перевернутий. Знову ж таки, затишшя, яке десь буде, це як перепочинок перед тим, як ворог знов захоче щось напакостити і нашкодити. Тобто, з їхньої сторони, тільки вони десь щось затишилися, чекаємо затишшя перед бурею. Отут, як то кажуть, навіть не треба там дивитися і щось там гадати, бо воно так і є. Тільки вони сказали про якесь там щось не будуть стріляти, значить вони перегруповуються. Тільки щось десь вони там їм не так. Тобто вірити ворогу не можна, і от знову ж таки, бачите, таємні діяння по відношенню до України, те, що десь ховається за ширмою, стане явним, стане відкритим. Можуть бути теж викриття певних ворогів, розбиття далі ворога буде продовжуватися. От, але загалом енергія отака йде, бачите, за кордону, знову ж таки, якась сильна енергія, динаміка приходу допомоги і підсилення в реалізації планів, задумів та бажань. Тому, з того, що я розумію, допомога буде З того, що заявлено, надходити ще більше, і ще мають додаватися ті країни, які будуть нам допомагати наступного тижня. Дай Бог, щоб, як я вже сказав, повторюсь, щоб цих новин було чим побільше. А перша половина тижня, наголошую, загрози є і є доволі високі, включно з загрозою масованих атак. Кожного вечора в енергопрактиках молимось, просимо за відведення гірших сценаріїв, за те, щоб реалізувались кращі сценарії сьогодні, так і співпрацюємо енергетично, це все допомагаємо і нашим воїнам. Не все можна, знаєте, обійти, але все-таки молитва то є сила, і результат в нас віддає. Тож, друзі мої дорогі, разом до перемоги, відео поширюйте, вподобайку поставте, передусім це треба для мого YouTube каналу. І залишайте також свої коментарі. Будьмо уважні, будьмо обережні, миру нам усім внутрішнього та зовнішнього. Почуємось!